Всім привіт! А сьогодні я хочу розповісти, а яким же чином зареєструватися на Upwork як ФОП. І які основні кроки для того, щоб максимально легально і з мінімальним набором паперів можна було вивести ваші кошти на ваш власний рахунок ФОП. Але спочатку я хотів би вам напам'ятати, що це наш виключно волонтерський проєкт, і ви можете зробити дуже легко свій внесок в розвиток нашого проєкту. Для цього підписуйтесь на канал, ставте ваші вподобайки і не забувайте про ваші коментарі, тому що вони нам допомагають скоригувати план наших випусків і концентруватися на самих болючих питаннях фрилансерів. І так, перший етап – це додаткові налаштування нашого профіля, на яких ми вже зупинялися під час наших перших уроків для фрилансерів. Заходимо у розділ Tax Information. Тут ми бачимо Tax Residence. Саме тут я дуже раджу вам використовувати саме ту адресу, це адреса вашої прописки і юридична адреса вашого ФОПа. Її краще взяти з документів з реквізитами вашого ФОПу з банку. Наприклад, я отримав їх із Монобанку, де я беру коректну назву вулиці, квартири і наш індекс. Все. Я перевірив, що все у мене співпадає, і нажимаю Save. Друге, в Tax Identification вам необхідно зазначити Private Entrepreneur. Я знаю, що у нашому гайді ми писали Individual Entrepreneur, але е, з реквізитів банку е, ви бачите, що коротка назва – це P E Титаренко, це Private Entrepreneur. Після цього я зазначаю, що я не зареєстрований як платник податку П Д В і теж зберігаю. На цьому реєстрація вас на Upwork як ФОП завершена. Другий етап – це попереднє погодження документів з нашим банком та отримання реквізитів, які ми потім будемо використовувати при проведенні цього платежу. Для цього нам спочатку необхідно підготувати саме документи. Ми переходимо у розділ Transaction History, обираємо саме ті контракти, по яким ми плануємо виводити кошти. Хочу звернути вашу увагу, що для того, щоб документообіг був якомога легшим, краще виводити кошти кратно вашим інвойсам, а не в переміжку між всіма сумами для того, щоб потім заплутати себе і банк у підтвердженні цих документів. Я обрав два головних контракта. Наприклад, ось цей контракт, за вичетом комісії це буде двісті сімдесят. І ось цей контракт. Тотал в мене буде п'ятсот двадцять два долари. Завантажую ці інвойси, один і другий, і переходжу у свій банк. Я свідомо буду використовувати не Моно та Приват, а Укрсиббанк, який не має прямої інтеграції з Upwork чи Payoneer, для того, щоб спробувати цю модель на банках, які мають стандартний фінмоніторинг та загальні умови з загальними інструментами. Отже, потрапляю у цьому банку у розділ «Валюта», передача документів, створюю нову заявку. Тип операції у нас експорт, тому що ми експортуємо послуги, а отримуємо валюту. Друге, підстава. Новий контракт. Немає різниці, контракт чи інвойс. Насправді інвойс також має ту ж саму силу, що і контракт. Розрахунок. Обираю валютний рахунок, і тут я використовую свій шаблон у додатковій інформації. Я планую отримати платіж і попередньо хочу погодити документ. Платником виступає Upwork, призначення платежу буде Payments for. В моєму випадку це Design Services, into the invoices, і сюди мені треба зазначити інвойси, по яким я буду отримувати ці платежі. Перший інвойс – це номер такий від такої-то дати, а, invoices, and і другий інвойс. Загальна сума надходження, яку я очікую, це п'ятсот двадцять два долари. А також необхідно завантажити саме ці інвойси. Хочу звернути увагу, для чого ми розглядаємо саме цей шлях із декількома інвойсами. З одним все зрозуміло, є один контрагент, є один набір паперів. Але ми же хочемо заощаджувати на комісії Upwork, який за кожен транш бере тридцять доларів. І тому ми хочемо якомога більше траншів надіслати. Але необхідно розуміти, що для того, щоб банк не затребував ще додаткову якусь інформацію стосовно там контракту або розшифровки цих платежів, треба обмежитися сумою до чотирьохсот тисяч гривень еквіваленту. У нас все готово, номер контракту. У випадку, якщо ви виводите транш, в якому міститься лише один інвойс, у номері контракту ви можете зазначати, наприклад, той же самий інвойс. Якщо ви там міститься декілька інвойсів, я спробую просто зазначити, що в мене без контракту. Надіслати, підписати. Тепер ми будемо очікувати від банка інформацію щодо наших паперів, чи влаштовують їх повний набір того, що ми їм надіслали. Насправді це були дуже прості папери, це лише два інвойса і пояснювальна записка. А також будемо чекати від банку реквізити, які ми скористаємося на наступному кроці, коли ми будемо прикріпляти ваш валютний рахунок ФОПу безпосередньо до профілю Upwork. І ось наш наступний етап. Ми отримали листа від банку та попали під валютний контроль. Точніше кажучи, виникли запитання у валютного контролю до деяких наших контрактів, точніше інвойсів. І у мене теж були деякі сумніви, тому що Е, інвойси за погодинну роботу виглядять трішки інакше і не містять всієї необхідної інформації, але це не є проблема, ми зараз все це виправимо. Отже, давайте дивитися. Ось я отримав відповідь на лист, який надсилав з попереднім погодженням контрактів, де мені пишуть, що перший контракт погоджено з фікс прайсом, а ось другий контракт потрібно вказати, які саме послуги надавалися. Отже, давайте зараз ми знайдемо цей наш контракт і відкриємо його в Adobe Acrobat. Ось, бачите? Він майже не містить ніякої конкретної інформації. Є лише години, період і номер контракту. Але тут не зрозуміло, що це є номер контракту. Ми зараз все це виправимо і насправді ми нічого не порушуємо, тому що ми є виконавцем і ми самостійно формуємо свої, свої інвойси. Тут нам Upwork лише допомагає. Тому раджу у контрактах по годинах просто внести додаткову інформацію. Переходимо в Edit P D F і у цьому пункті ми ось цей ай ді перенесемо наприкінці, а на початку ми напишемо, як це в нас було у нашому попередньому інвойсі. Invoice for PowerPoint Deck Design. Все. Тепер наш інвойс містить інформацію. І є години, і є номер контракту, якщо доведеться ще показати в подальшому сам безпосередньо контракт. Зберігаємо, завантажуємо та пишемо коментар. Додали до оновлений інвойс. Тепер будемо очікувати на остаточне рішення банку. Хочу нагадати, що від надсилання попередніх документів до отримання першого зворотнього листу пройшло декілька годин, все залежить від банку. Ми спеціально не використовували ні Моно, ні Приват, а один із комерційних банків, який не має таких додатків і таких інтеграцій з Payoneer, як інші. Ну що, це зайняло у нас приблизно дві години очікування, і ми отримали відповідь від банку, який проапрубив наші інвойси. Ось можете побачити, ця галочка це якраз означає. Але для тих, хто е, планує користуватися саме банком Укрсиб, є маленький нюанс, який я опустив на минулому кроці. Так от, нам недостатньо було просто написати відповідь на цей запит. Нам ще треба було перейти в режим редагування, після чого знімаються всі підписи, і після цього, змінивши дату на поточну, знову зберегти та підписати цього листа для банку. Інакше доведеться дуже довго чекати. Хочу заакцентувати увагу на тому, чому саме такий набір паперів дуже важливий.
Тому що якщо ви робите самостійно ці рахунки, вказуючи лише в замовниках і платниках Upwork, ви скриваєте інформацію про кінцевих замовників. А от банку якраз треба знати, хто є кінцевий замовник, хто є платник, і якраз перевірити їх на наявність там санкцій та іншої інформації, яка, яка буде заважати, да, вам з ними співпрацювати і зараховувати кошти з рахунків цих юридичних осіб. Отже, зараз ми вже маємо Upwork аккаунт, який налаштований на ФОП, і узгоджений перелік паперів, які ми можемо використовувати при подальшому виводі всіх наших коштів. Лишилося лише приєднати ваш ФОПовський рахунок до Upwork та коректно його заповнити. І далі вже ви зможете отримати кошти. Про це ми саме і будемо говорити у нашому наступному відео, там де я буду виводити кошти саме по цим інвойсам.